Всім привіт, з вами канал SV-Glass. Сьогодні ми цепляємо душову шторку, маленьку поличку. Ось душова шторка йде саме до потолка, непоганий дизайн санузла, а саме графіт перегородочка, чорна фурнітура. Ось у нас ми маємо такий санузел непоганий, такі кольора дійсно цікаві. Сюди і бронза непогано би підійшла. Ну, тут графіт стає майже як бронза, тут буде невеличка поличка і, можливо, ще замовник замовить дверцята, щоб скрити цей бойлер і всю цю сантехніку, яка буде псувати весь вид. Ось. Ось так от, друзі, при... приклеїли, прикліпали, прикрутили, приклеїли. Зараз заберемо цей силікон, який повилазив сюди, кладемо прокладочки на шурупчики. Ось. І потім вже будемо решту робити. В таких роботах повинно бути все рівно, тому що будуть зазори величенькі, ну і потім будуть щілі. Якщо ви зробили і у вас там все гуляє, то розраховуйте на те, що або буде профіль більше, або будуть зазори більше. Залишайтеся з нами, як поціпимо вже. Змонтуємо вже шторочку, тоді вам заснімемо, покажемо, як вона буде виглядати вже готовою. Ті, хто займається ремонтами, при собі обов'язково мати один, два чи три рівня. У нас два таких і ще є фірмовий Bosch. На цей інструмент жалкувати грошей не потрібно. Ось ми відбили ноль. Ось. І у нас зараз буде двигатися робота. Друзі, все, завершили ми робити нашу шторочку. Дуже класно, сучасно виглядає шторка. Зараз переключу камеру, вам покажу. Ну, супер, дуже уютно. І, ну, як на мій погляд, якщо все в рівні, якщо все нормально, там можна це кріпити, то краще зробити саме так. Ну, дуже гарно виглядає. Переключаємо камеру. Так, дивіться, що ми маємо. Ми маємо от таку чудову шторку до потолка. Ось такий у нас іде профіль. Ось. Також він приклеєний, прикручений з цієї сторони, якщо камера дасть можливість. Переключилась камера. Такий невеликий шовчик получився. Ось таку ми маємо шторочку. Дуже класно. Ну, на жаль, камера цього не передає. Ось дивіться, таку полочку зробили. Ось профілі.
Дуже міцна полочка. Ну, все буде тримати, дуже багато можна туди накласти всього і з нею нічого не буде. Ще, можливо, тут замовник замовить двері, щоб закрити. Тобто є можливість зробити скляні двері, повісити їх сюди і закриваєш. І заматувати ще скло, і не буде бойлера тоді видно, буде взагалі суперово виглядати. Ось.